Якщо в нас тканина в клітинку, картата, дотримуємось інших правил викроювання. Нитка, тобто смужка, повинна співпадати зі смужкою. Нитка основи посередині повинна співпадати з напрямком клітиночки або з основною ниткою на тканині. Виточку ми не розрізаємо. Додали припуски швів по бантовому, також по кроковому. Ширина шва 1 см. На підгин низа додаємо 3-4 см. Також виконується обкрейдування і лінія співпадає смужечка на задній, передній, по бокових швах, по коліні і, відповідно, по низу клітиночки. Боковий шов співпадає з боковим швом на задній половинці, тобто лінія повинна співпадати. Талевий зріз співпадає з талевим зрізом. І лінія коліна з лінією коліна. Лінія низу з лінією низу. Також припуск 4 см і припуски на бокові. Якщо у нас тканина з вільвету чи велюру, тоді ми дотримуємося наступних технічних умов. Якщо подивитися, тканина має різні відтінки. В цьому випадку розкладку лекал ми виконуємо тільки за напрямком в одному напрямку ворса. В тканинах з вільвета велюра приділяють увагу напрямку ворсу, а також відтінку. Якщо подивитися, то ця тканина має відтінок, тому деталі крою розкладають лише в одному напрямку, при цьому зберігаючи напрямок Нитки основи суміщають з напрямком середини брюк. Виконують обкрейдування також тонкою крейдяною лінією. Уже після того додають припуски на шви. Припуски на шви по бокових і крокових дорівнюють 1 см. На підгин низа ми додаємо 3-4 см, накладаємо на половинки брюк і починаємо обкрейдовувати, обводячи контури тонкою крейдяною лінією. Талевий. При цьому намічаємо виточку по лініях. Далі боковий шов, обкрейдування виконуємо тонкою крейдяною лінією, низ. І кроковий та зріз банта. Після чого додаємо припуски на шви. По верхньому зрізу він дорівнює 1 см, по боковому він дорівнює 1 см, по лінії низу додаємо 3-4 см. І по кроковому шву ми також додаємо 1 см. По бантовому і додаємо припуск для обробки застібки, який дорівнює 3-4 см. Передня половинка готова. Деталі крою викраюються в одному напрямку, але також дотримуючися нитки основи. Рубчик на тканині повинен співпадати з лінією запрасування середньої і лінією запрасування на задніх половинках. Деталі крою в одному напрямку. І також нитка основи посередині виробу повинна співпадати із рубчиком на тканині. Так само на задній половинці нитка основи повинна співпадати з рубчиком на основній тканині. Припуск, припуск, виточка не вирізається. Тканина смугаста також потребує певних вмінь, тобто звертаємо увагу на напрямок смужки. Смужка також повинна співпадати середина виробу із смужкою на тканині. В смугастих тканинках також дотримуються Напрямку нитки основи. Нитка основа повинна проходити посередині деталі і співпадати зі смужкою на тканині. Середина, нитка основи, лінія запрасування також співпадає із смужкою на тканині. Ну, виконуються теж припуски швів і обкрейдується лекало.